Взуття літо сорту Крем плюс Екстра, вага лотику 20 кг, ціна 12 500 гривень. Наповнення у нас тут іде чоловіче та жіноче, і розміри йдуть всі можливі. Ось такі круті Nike Zoom. Розмір тут на 24 см, 38. Присутні декілька модельок дитячих, ось такі крокси, 32-33 розмір. Наступна моделька ще одні Nike. Дивіться, які крутезні, чорні, ось така моделька. В ідеальному стані. Розмір я вам не буду, напевно, казати, так як, в принципі, його не видно. А якщо я буду так дивитись туди, це буде займати дуже багато часу. Якщо буде десь видно, я вам буду озвучувати. Але так просто, щоб відео було недовгим, я вам буду показувати модельки. Дивіться, які крутезні Air Max. Це розмір орієнтовно 35-36. Наступна моделька Skechers чоловічі. Це розмір уже у нас 46. Ось така моделька в ідеальному стані. Наступне 37-й жіночі. Дивіться, які круті. Ось такі на платформі, повністю новесенькі. Ось така моделька. Далі ще одні дитячі. Резинові 35-го розміру. Так, йдемо далі. Далі нам попадається знову ж таки повністю новесенькі, жіночі на підборах. Ось такий каблучок, ось така моделька, розмір 39. Наступна. Так, не знаю, що це таке. Ось така моделька. Дивіться. Прикольна. Чоловіча. Розмір теж не бачу, в ідеальному стані. Наступна ось такі легесенькі, класні. Ось так вони виглядають. Жіночі. Розмір теж не пише. Вау! Дивіться, яка крутезна моделька. Така мініатюрна, класна. На зав'язочках, повністю новесенький. Розмір пише трієчка. Далі. Так, ось такі. Ось така моделька. І йдемо далі. Далі кеди Том Тайлер. Так, розмір 38. В ідеальному стані. Ось така моделька. Наступна капа дитячі. На липучках, плюс шнурівки. Ось така модель.
Далі ось такі жіночі. Розмір 38. Так, ще одні в ідеальному стані, пише п'ятірка, це 38 розмір. Ось така моделька. Так, далі ось такі дитячі квешуа. Ось так вони виглядають. Так, ось така моделька. Жіноча, досить легесенька. На такій платформі, можна сказати. Далі кеди ось такого плану. Дуже такий приємний колір. Теж ідуть в ідеальному стані. Далі дитяча моделька, повністю новесенька, розмір 32. Ось такі. Так, сандалі на хлопчика. Теж ідуть повністю в ідеальному стані. Наступне 40 розмір. Так, ось така моделька. Далі ще одні кеди. Ось такого плану. Так, далі для плавання у нас є ось такі дитячі. Це у нас 31 розмір. Наступне філи, чоловічі кеди 44 розміру. Ось така моделька. Так, жіночі. Зара. Так, розмір 38. Ось така моделька. Повністю новесенькі. Так, такі у нас вже попадалися. В принципі, схожі. Це у нас, ага, не бачу розмір, ось така моделька. Так, далі ось така. Теж ідуть в ідеальному стані. Далі ось такі ортопедичні, якщо не помиляюся, на липучках. 40 розмір. Далі кеди 42 чоловічі. Ось такі. Так, тапулечки. Теж ідуть повністю новесенькі. Далі ось такі 37 розміру. Так, дитячі крокси. Ось такі. Наступні 32 розмір.
Ось такі дуже легесенькі. Дуже легесенькі. Так, і остання пара 32 розміру, ось такі дитячі. Все, я вам показала цілих 20 кг по ціні 12 500 гривень.